Лаконічність – сестра таланту. Футбольні цікавинки представляють нову рубрику під назвою «Хвилинка-цікавинка», в якій я розповідатиму вам один футбольний факт за шістдесят секунд. Поїхали! Збірна України за свою двадцятичотирирічну історію зіграла двісті тридцять три матчі, і всього лиш у двох з них гравцям нашої збірної вдалося зробити хет-трик. Перший хет-трик в історії збірної України оформив Марко Девіч. Це сталося у відборі до чемпіонату світу дві тисячі чотирнадцятого року у виїзному матчі проти збірної Сан-Марино, який наша команда виграла з рахунком вісім нуль. Перший гол Марко забив уже на п'ятнадцятій хвилині матчу після передачі Андрія Ярмоленка. Другий гол у ворота команди з карликової країни Девіч забив на початку другого тайму, замкнувши навіс В'ячеслава Шевчука. Ну а історичний хет-трик вдалося оформити, реалізувавши особисто зароблений пенальті. Другий і поки що останній хет-трик в історії збірної України зробив Андрій Ярмоленко у виїзному матчі проти Люксембурга у кваліфікації до останнього Євро. Перший гол Андрій забив після метушні у штрафному майданчику суперника. Другий і третій голи стали фактично близнюками, адже були забиті у фірмовому стилі Ярмоленка, лівою ногою у дальній кут. Це була хвилинка-цікавинка. Підписуйтесь на наш канал і дякую за перегляд.
Left me here to weep and moan. Sally up, green Sally down, last done start, gotta tell the ground. Sally up, green Sally down, last done start, gotta tell the ground. Sally up, green Sally down, last done start, gotta tell the ground. Sally up, green Sally down, last done start, gotta tell the ground.